Всім привіт! Ми сьогодні визиваємо Чарлі Чарлі. І треба без всяких бумажок, я зі своїм оператором. Мій оператор звати Андрій. Ви його в прошлих влогах бачили. Сьогодні ми, там буде. Ми маємо сьогодні зазняти, як він ходить по хаті і як, типа, щось там шарахкає і все таке. Так, ми йдемо шукати його. Чарлі, Чарлі, ти здесь? Чарлі, Чарлі, ти здесь? Чарлі, Чарлі, ти здесь? Не.
Тихо.
Льо.
Тихо, ну нафіг. Пішли, ні, ну нафіг, я боюсь сюди йти.
Я теж боюсь десь. В інших комнатах нічого немає, бачите?
Ні, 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 пішли подивимося. Блін, тільки дуже стрьомно, ну нафіг. Блядь, там було. Тихо. Блядь, руки трясуться.
Бляха!
Може, тут щось є. Ё-моё!
Метелик впав!
Ким? Де ми?
Оцей вот!
Звідки він впав?
Звідси!
Він що там був?
Да, він там був, тільки що впав.
Тихо, тихо. Куди показувати? Та тут ніфіга нема. Бляха, що це було?
Шар!
Блін, тупий шарик, ё-моё.
Де? Щось грюкає.
Тихо, тихо.
Льоха.
Ёб твою.
Чекайте, стій тут, стій тут. Дивись, який розгардіяш. Капець. Дивіться, оце мій світильник тут от стояв, вообще. Він тут от вообще стояв.
Бляха! Що то було?
Бля!
Що екран світить? Тихо, що, чого він світить?
Пам'яті не хватає, типа.
А, пам'ять?
Так, йдемо, йдемо. Світло. Сюди, сюди, сюди. Двері.
Відкриті?
Да.
Чого вони відкриті?
Ніби хтось вибігав. Нікого.
Де?
Де? Нікого.
Де ніфіга, нікого нема. Бляха, стрьомно. Блін, треба буде ще в інших кімнатах.
Так, давайте ще раз подивимося в цю комнату.
Ну да, пішли.
Це я вже стукнув, це я вже стукнув.
Да, це ти ногою зачепився, ти лох. А що там було?
Чую.
Та блін, та то ж він тільки що відбігав туди, звідки тут було? Тихо, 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 тихо. Тихо. Тікай! Тікай! Закривай двері, закривай! Тихо, все, закрив?
Да.
Тихо. Треба зазняти, як він може через... Він, здається, зараз через вікно буде дивитися. Тихо, тихо, все, не виходь.
В кухні щось.
Все тихо, тільки не виходь, я боюсь.
Стукає щось по стіні.
Нафіг. Тихо. Стоїмо. Ну, пішли подивимося.
Стукати?
Обережно тільки. Це якась хрень, коротше.
Двері не відкриваються.
Що за багно? Ти може їх не відкрив нормально. Що за? О, відкрилось.
Все. Відкрились. Ідемо ще раз в кухню. Я боюся. Тут щось.
Ти. Тихо, давай скриту камеру поставимо.
Давайте.